Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Заєць. Бережлива і грайлива, і спритна вона на диво, вміє далеко стрибати і горіхи розгризати. Білка. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Їжак. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брат, я сестриця, а зовуть мене лисиця. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Ведмідь.